Доброго дня усім присутнім у залі. Сьогодні нас об'єднали дві значимі для нашої області події. Це 75 років заснування класу бандури на Волині та 80-річний ювілей відомого бандуриста Юлія Івановича Бокового. Запрошуємо вас долучитися своїм серцем до глибини бандурного мистецтва, почерпнути з джерел музики добро і любов, що срібноголосо дзвенять на струнах неповторного та унікального українського інструменту – бандура. Сьогодні, коли на теренах нашої держави іде кровопролитна боротьба за мир, ми з вами підносимо до небес честь і славу нашої неньки України, пропагуємо українську культуру через слово, пісню, музику.
Із глибини віків гордими акордами дзвенить самобутній символ української нації – кобза бандура, достойно утверджуючи світлу віру, незламний дух свободи та національну свідомість українців, несе у світ велич та гордість української культури. Україна сьогодні – це сила, це єдність, це одне серце на мільйони. Слава Україні!
Дні перемог і дні поразок, щасливі дні і дні сумні. Ідем з дитинства до Тараса, несем думки свої земні. Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, ідем до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. Крізь вітер спить на свою і чую серцем кожну мить. Реве та стогне дівчинові, щоб розбудити всіх, хто спить. Реве та стогне дівчинові, щоб розбудити всіх, хто спить. Ой, червона рута на чолі стоїть, ой, крута круча, де на нас стоїть. Ой, крута круча, де стоїть на нас, крізь роки кличе, Кличе, кличе. Я не один іду до нього, іду до нього тисячі, неначе грішники до Бога, свої печалі несучи. І поки крила за годину, отой поетів не
Іду крізь свято і крізь будні, крізь глум юрби і суєту. Ні не в минуле, а в майбутнє до тебе я, Тарасе, йду.
До тебе, до тебе, Тарасе, до тебе йду.
Бандура – це унікальний інструмент з великим українським серцем, дивовижним звуком, що, здається, передає весь космос людських почуттів, вражень, потаємних мрій і страждань. Енергетично сильний та духовно глибокий звук бандури ніби увібрав у себе всю трагічну та героїчно славну долю України, записав на скрижалях своїх струн всю її історію. Бандура не просто улюблений народний інструмент, а голос душі, за який українців гнобили, катували, розстрілювали. Та все одно вона відроджувалась з попелу, мов міфічний птах Фенікс, не перестаючи хвилювати людські душі.
Усе життя я граю на бандурі. Здається, що без неї вже й не зміг. У дні погожі чи у дні похмурі вона моя утіха із утіх. Розчохлюю, беру її у руки, торкаюсь струн, і оживає спів, і оживають невмирущі звуки моїх далеких прадідів, дідів. І ясно чую дзвін шабель козацьких, і бачу битву, бачу кров і І дим, і в пекло те вриваюся зненацька, не сивим, а бентежно молодим. І наростає дужче гуркіт бою, ординці пруть під галкотіння рев, Іван Сірко шаблюкою кривою мотається розлючений, як лев, а ворогів не 200 і не 300, а ворогів довкола тьмуща тьма. Він бачить, як вмирає товариство, і сили вже триматися нема. Ординці сунуть навісним воронням, не помагають нашим люті гнів, дзвенять шаблі і ржуть тривожно коні. Стає все менше і менше козаків. І в ті години драматичні грізні долинув крик Сірка із димими: де кобзарі? А ну негайно пісню! Утніть таку, щоб мертві ожили. 12 рогів знайшлось у війську, 12 сивих кобзарів-сліпців, і зринув рокіт кобз над бойовиськом, і полетів над полем дружній спів. Ой, на дворі метелиця, чого старий не жениться, ой, ніколи женитися, бо нікому журитися. Козацтво озирається дивливо, що за монах? Чи, може, то здалось? Не марш, не гімн, а пісня жартівлива тут, серед поля. Усміхнувся хтось, ще інший реготнув, і полетів над полем бойовим і сміх, і спів, і вже козацькі голоси злилися з могутнім співом кобзарів сліпців. Ой, жаль же мені, що не взяв я її, що любив, та й не взяв, тільки світ зав'язав. Під пісню ту у бій козацтво славне ішло з Сірком Іваном на чолі, поранені стають, затисли рани, і мертві піднімаються з землі, розбили, розгромили злую силу, щоб ворог нападати більш не смів. А після бою військо хоронило 12 мертвих кобзарів-сліпців. І з козаками в могилі братській поклали, вкрив їх оксамит пурпур, й поклали на могилу ту козацьку 11 розтрощених бандур.
12-ї не знайшли. Немає. А де поділась, так ніхто й не знав. Можливо, десь на ній і досі грають. А може, у твоїх руках вона? Слухаюсь в рокітливі переливи і чую, наче з глибини століть, як гімн життю, як невмируще диво, безсмертна та мелодія звучить.
Запрошуємо на сцену заслуженого працівника культури України, незмінного керівника капели бандуристів «Срібні струни Волині» Тетяну Петрівну Ткач.
Я всіх вітаю присутніх у залі, гостей, які до нас приїхали, бандуристів, які з'їхалися з різних куточків нашої прекрасної Волині. А саме головне, я сьогодні вітаю свого викладача, колегу, з якими ми пройшли багатолітній такий шлях. Ми з вами, Юрій Іванович, відмічали 50-річчя, 60-річчя, 70-річчя. І сьогодні, в такий ювілейний день, ми ще могли раз зустрітися у цій прекрасній залі. То дай Боже, Юрій Іванович, щоб ми зустрілися з вами ще в столітній ювілей, в прекрасній родині бандуристів і гостей. Ми з вами велика родина бандуристів, які свою історію творимо кожної днини, кожної години, кожної хвилини. Я Вдячна долі, що наш край виплекав таку плеяду славетних великих бандуристів. І ми маємо в Україні вже свою назву. Кажуть, Волинська школа бандуристів. Це здорово. Але я хочу, щоб наша ведуча повернулася в коротку історію тих далеких літ, того далекого століття, де відкривався клас бандури в місті Луцьку, де біля того джерела, який бив і дав велику ріку наших славних бандуристів. Ми завжди пам'ятаємо тих, що був біля витоків нашого бандурного мистецтва. А зараз я слово передам нашій прекрасній ведучій пані Оксані, яка коротко розкаже про історію бандурного класу. Дякую.
Особливе значення для розвитку бандурного мистецтва на Волині мали українські громадські осередки просвіти, що згуртовували інтелігенцію, виховували у національному дусі молодь, відроджували традиції кобзарсько-бандурного виконавства. Шанувальником бандурного мистецтва на Волині був і Модест Пилипович Левицький, Ганна Білогуб-Вернеїр, Аполлон Артемович Ковальчук. Важливою віхою у історії волинського бандурного виконавства стало заснування у 1940 році Луцької державної української семирічної музичної школи. Клас бандури у школі відкрив відомий бандурист з Києва Юрій Пилипович Бартошевський, який згодом запросив до Луцька майстра по виготовленню бандур Володимира Тузіченка, що створив саме на Волині різні моделі бандур. Поряд з Бартошевським у Луцькій музичній школі працювала і талановита бандуристка Анастасія Самілівна Ващенко, що була запрошена на роботу у 1948 році після закінчення Київського музичного училища, клас викладача Володимира Кабачка. Анастасія Самілівна виховала цілу плеяду талановитих учнів-бандуристів. Гордістю її класу була Ірина Дмитрівна Степанович, постать якої стала знаковою для створення у 1959 році класу бандури у Луцькому музичному училищі.
Ірина Стефанович створила потужний осередок бандурного виконавства, заснувала в училищі ансамбль бандуристів, виховала плеяду висококваліфікованих спеціалістів. Неоціненним духовним скарбом є глибоко професійний вклад митців-бандуристів Юрія Бартошевського, Володимира Тузіченка, Анастасії Ващенко, Ірини Стефанович у розвиток саме волинського бандурного мистецтва. Кольори вишиванок і сонця вплели вони у волинську бандурну творчість, зуміли об'єднати всіх нас у велику родину бандуристів. Їх душі щоразу повертаються до нас у музиці, піснях та трепетних звуках бандури, залишаючись молитовною пам'яттю нащадків.
Все уповання моє на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє Твоє, все уповання моє, на тебе, мати, возлагаю, святая сила всіх святих, пренепорочная, благая. Ми їх стому і пошли, благий конець, о всеблагая, цариця неба і землі, одми стому і пошли, подай їм силу твого мученика сина, щоб хрест кайдану донесли до самого, самого краю.
Святая мати всюди йшла за сином, його слова, його діла все чула й бачила, і мліла, і мовчки трепетно раділа, на сина дивлячись. Ти, матір Бога на землі, ти сльози матері до краю, до краплі вилила, благаю, молю, благаючи, пошли, подай душі моїй силу, щоб огнено заговорила, щоб слово пламенем взялось, щоб людям серце розтопило і на Україні понеслось, і на Україні святилось те слово Божеє кадило, кадило істини. Амінь.